Ну, чи має рацію Фрідріх Мерц, коли заявляє, що Дональд Трамп поступово віддаляється від Путіна? І які ознаки, на думку Мерца, на це вказують?
Ну, я не знаю, про що там Мерц говорить, коли він говорить, що США разом з Європою повинні посилювати санкції. Ну, це хитрувата позиція. А Європі не треба ніякої згоди США, щоб припинити, наприклад, купувати нафту та газ у росіян. До чого тут американці? Американці, навпаки, говорять, а чого ви купуєте нафту та газ, не просите у нас по допомогу. Тому говорити те, що знову-таки все впирається Трампа, це неправда. Багато чого впирається в європейців, вони повинні вже давно сказати своє слово, і грошей більше виділяти Україні, і хоча б удавати, що вони хочуть закрити потік експорту російської нафти на зовнішні ринки, який йде в першу чергу через Данську протоку, і яку можна проконтролювати, і хоча б перевіряти суда, які без документів там ходять.
Ну, давайте все-таки повернемося до того, що Фрідріх Мерц сказав, що Трамп віддаляється від Путіна. Ви особисто спостерігаєте таку тенденцію?
Ну, а коли він був близьким? Ну, в принципі, те, що зараз робить Трамп, це політика США останні 150 років – рятувати Росію, так? А що, Байден не проводив проросійську політику, прософійську? Проводив. Вони, скільки нам, хто нам катав істерики стосовно того, що не можна бити по НПЗ? Трамп чи Байден? Байденська адміністрація. Недопостачання зброї і від байденівської адміністрації була. А Обама що, не зустрічався з Путіним, коли він захопив Крим, наприклад, або інше? Ну, так що там традиції достатньо давні. Якраз навпаки, у Трампа з Путіним є фундаментальне протиріччя – це нафта та газ. Тобто, якщо попередній адміністрації потрібна була російська нафта на газ, і вони спокійно давали можливість торгувати нею, і це призводило до того, що Україна якраз би програвала в цій війні, бо росіяни вічно могли воювати. А така з приходом Трампа все різко помінялося. У них є реальні проблеми вже економічні, тому що ціна на нафту впала. Тому чи не хоче Росія, не хоче США далі тиснути на Росію? Ну так це вони завжди використовували Росію в якості такого тарана проти Європи, що вони погрожували. Тому Рузвельт продавав, наприклад, Сталіну зброю. Тому американці рятували більшовиків від голоду в 20-х роках. Тому американці рятували ще царську Росію від голоду, тому що це зручний інструмент в руках американської політики був.
Чи буде реалізована швидше ця історія, пов'язана з постачанням зброї і так далі? Ну, подивимось, тому що все ж впирається в гроші, а гроші впираються в європейців. Тут питання не в Трампі, тому що Трамп готовий продавати зброю. Питання в якій кількості і скільки йому заплатять. От і все.
Ну, а нас цікавить, як будуть розвиватися наступні раунди переговорів, це перспектива. І от на саміті НАТО, зокрема, Трамп анонсував дзвінок Володимиру Путіну. От якою буде тональність цієї розмови, чи зміниться риторика обох її учасників, на відміну від попередніх подібних контактів, після тих заяв, які прозвучали на саміті НАТО, зокрема від Трампа?
Ну, давайте так. Ми забагато слів, знаєте, дивимося, що говориться, замість того, що робиться. А те, що тиск на Росію зростає, це очевидно. Ну, давайте так, жодна санкція не знята проти росіян. Якби там у нас не катали істерики з те, що говорить Трамп, Трамп, до речі, говорить, до речі, не нам, а американським виборцям. Раз, давайте так, американці припинили будь-які контакти з росіянами. Вони навіть не ведуть перемовини стосовно дипломатичних представництв, про що вже Маша Захарова, зробивши перерву між своїми запоями, почала говорити, що чомусь американці не приїхали. Віткофа давно не було в Москві. Це говорить про те, що вони немає предмету розмови. Те, що тиск буде збільшуватись, воно стає очевиднішим через те, що Путіну вже немає чого продати Трампу. Так він намагався продати там якісь міфічні рідкоземельні метали, Арктику і посередництво в Ірані. Ну так американці вже самі з Ізраїлем все вирішили. Ізраїль розтоптав фактично Іран, і тепер немає чого там торгувати. Вони самі все можуть вирішити. Далі. Трамп пройшов психологічну цю бар'єр, точніше він протестував, як відреагують його виборці на застосування сили. І вперше за там скільки 25 років фактично було, ну, таке значне застосування американської військової сили. А це значно інша позиція. Я думаю, що росіяни тому і почали бігати, кричати про порушення статуту ООН, міжнародного права і все інше. Ну, тому що страшно стало, тому що зрозуміли, що в Білому домі є людина, яка не буде займатися балаканиною, як це робив Байден з Обамою, так, а який може і вмазати, причому серйозно може вмазати. Причому, і що найбільш погано для росіян, неочікувано. Тому що Трамп вже обіцяв, що через 2 тижні він подумає, через 2 тижні по Ірану, а влупашив на третій день, без попереджень.
Ну так, я з вами згодна.
Стосовно Ірану, у нього саме була така політика, але ми інше спостерігали в відносинах з Росією. Це постійні дедлайни, які переносилися, шанси, які давалися Путіну. Тепер, от в цій розмові, яку анонсував Трамп, буде по-іншому, вже не буде можливостей затягувати переговорний процес у Путіна далі.
Ніяких змін політики в порівнянні з Байденом у Трампа немає. Байден не збирався, наприклад, вести перемовини з росіянами. Там дедлайни, все інше це повітря. Навпаки, зміна політики вже відбулася після приходу Трампа. Падіння ціни на нафту, тому що Байдену потрібна була ціна на нафту висока і потрібна була російська нафта, тому він спокійно давав росіянам торгувати. А Трампу це об'єктивно не потрібно. Тобто сама поява Трампа, вона вже тисне на Росію. Далі, всі санкції, які запроваджені, жодна санкція не обмежена.
Не обмежена, але й нові, жорсткіші не запроваджують так само.
Далі, ніхто нам не компостував.
Ну, не запроваджують більш жорсткі санкції.
А чого вони повинні запроваджувати? А чого вони повинні запроваджувати? А європейці, це європейці в першу чергу повинні припинити торгувати нафту. Що говорять американці? Європейці, ви офігіли. Ви купуєте нафту, газ російську на 30 мільярдів доларів, так? Євро точніше. А потім нам задаєте питання стосовно того Росії. А знаєте, скільки купує Америка газу та нафту у Росії? Нуль. А товарообіг з Росією, знаєте, скільки у американців? 3 мільярди. А з європейцями знаєте, який товарообіг? 60 мільярдів. Американці говорять, чому ви купуєте газ у росіян? От припиніть, а оголосіть їм блокаду, так? По нафті, по газу на 30 мільярдів євро щорічно.
Ну,
Метал купують. А знаєте, що вони ще аграрну продукцію купують у росіян? Так хто тут проти кого повинен санкції запроваджувати? І американці так і запитують. І це з 16-го року така постановка питання до європейців, які компостували мозок американцям. Їм говорили, ви збільшуєте свої витрати? Ні, не збільшуємо. А чого ви продаєте газ, точніше купуєте газ в Росії, а потім прибігаєте до нас, щоб захистили від Росії? Тобто давайте, ну, в об'єктивні критерії дивитися стосовно того, що є. Те, що є дипломатія і ця розмова, воно не має зазвичай стосунку до того, що говориться. Ми повинні дивитися на конкретні речі і розуміти дуже непрості там дійсності відносини. І повинні розуміти, що конкретне рішення повинен робити Європа. От і все. І вимагати від європейців перекрити хоча б Данську протоку. Це що, Трамп повинен робити? Чи хто?
дякую, пане Тарасе. Зрозуміла вашу позицію. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був гостем нашого ефіру. Дякую вам, пане Тарасе, ще раз.
Дякую.